Вітаю, добірне товариство, вітаю, шановна громадо. Ну, якщо всі зібрались докупи, то жартома й веселенько вчімо мовоньку рідненьку. А на почин я вам зачитаю віршик-вузлик ось із цієї гарної книжечки. Зняли тато капелюх, долу плюх, натягли на себе шляпу. І вже папа. Марійка стала Машею, малий Сташко став Сашею, Іванко став Ванюшею, Катрусечка Катюшею, Даринка стала Дашею, Наталочка Наташею, Грицько кумедний Гришею, Мишко кирпатий Мішею. Рідні діти, мов нерідні, тато й ненька, мов чужі. Не тому народ наш бідний, що до мови збайдужів. От скажіть, будь ласка, люди добрі, чи багато ви в своєму селі чи місті чули таких імен, як Мишко, Сашко, Ганнуся, Катруся, Іванко, Василько? Я жодного. А зате Міш, Гріш, Саш, Наташ, Маш, хоч греблю гати. Не знаю, як вам, а мені таки сумно. Виникає питання, то хто ми, Україна чи Малоросія? Але ж повернімось до нашого папи. Ні, не до того папи римського, чий осідок у Ватикані, а до того папи перевертня, якого ми згадували. А для початку хочу вам розповісти одну історію з мого життя. Вчителював я колись у Байбузах, село за 40 кілометрів від Черкас. Ну, оскільки байбузівська громада свого фахівця з мого предмета ще не викохала, то вона мусила винаймати мені помешкання у літнього подружжя. А в того подружжя була файна онучечка. І ото батьки частенько привозили до діда й баби її погостити. От якось забігає та онучечка до хати. А то була справжня українська хата, бо в ній панувала її величність піч, а баба саме хліб спекла. І, видно, оті духмяні запахи долинули до кирпатого носика онучечки, бо забігає вона в хату, смика бабу за спідницю і каже: «Ба, папи оцю!» Баба відломує окраєць хлібця і дає онучці. Та весела, щаслива, вітром наче її здуває з хати. Наче шило у сідниці, каже бабуся, усміхаючись. От то саме тоді я вперше почув із живих уст слово «папа» у його питомому значенні.
А мине кільканадцять років після того, і я матиму можливість гортати славетний словник української мови Грінченка. А видрукуваний він був ще 1907-1909 років. За радянської влади в радянській Україні його не друкували, бо не могла радянська Україна допустити, щоб ми росли націоналістами. Та ще якими націоналістами? Так от, у тому словнику є виписані слова «папа», «папка» і пояснення дитячою мовою «хліб» і приклад з папкою та потрошку. Мушу зізнатись, що і мої діти, а їх у мене трійко, не хліб, а мене папою називали. А ми на 32-му році незалежності ніяк не можемо затямити, якою ж мовою говорити, чи є різниця, чи ні. А от Нечуй Левицький, наш український письменник, ще в 19 столітті зрозумів, що російська мова є засобом досягнення ворожих для українства політичних завдань. Наші московські так звані брати, шовіністи, це добре затямили і тому населяли нашу Україну різними народами, а все більше русскими, русскими. І дійшло до того, що ми на нашій не своїй землі вже стали меншиною. Так от наш північний сусід, який не здатний був знищити мову, нищив українців, нищив кулями, голодом, соловками, переселенням і всіма іншими засобами, які були йому доступні. А наші українські мізки засмічували, зомбували великим російським братом, великим русским язиком і меншовартістю українського народу, української мови. І вони таки робили це уміло і досягли свого, що навіть на 32-му році незалежності ми ще й досі папаємо, вітаємось «добре утро», прощаємось «пока-пока-покакуємо». Але повернусь до своїх діточок, а їх у мене трійко. Десь перед незалежністю почала прокидатися в мене національна свідомість. І от зібрав я своїх діточок докупи та й кажу: «Любі мої, від сьогодні я вам не папа». Ну, витримав паузу і потім урочисто продовжив: «А батько, тато». А року 1991-го, коли ми з жінкою оддавали свою первістку заміж, то на весіллі тамада мене спитала: «А як ви хочете, щоб зять звертався до вас?»
Папа чи на ім'я по батькові, я твердо сказав: тату. Так починалася моя українізація. А дещо пізніше мені трапили на очі слова нашої славної Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм одбирає мову. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже сумну перспективу. Не схаменулися, маємо. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, звертався Василь Симоненко до неньки України. А якби геть одібрало мову, то українці щезли б з лиця землі і обернулись би у ходячі шлунки, без роду, без племені. Отак. А наостанок, щоб трохи розвіяти наш смуток, я хочу зачитати вам три віршики-вузлики ось із цієї другої книжечки. Любі друзі, дорослі і діти, нагадати не зайвим, здається. Хліб життя, як йому не радіти? По-дитячому папа він зветься. І думка дивна і мудрувата враз підкотилась колобком. Звете ви хлібом свого тата, то звіте й маму молоком. І останній називається «Забув тато про папу». Борщу дав дітям тато з печі. В нім шиї курячі і лапи. Не їстимем, гука малеча, бо не смакує борщ без папи. А на цьому слові бувайте здорові!